Доброго ранку! Ви на каналі Студія управління часом BogushTime, і з вами сьогодні знову я, Анна Захарова, експерт тайм-менеджменту компанії, і черговий випуск нашої тайм-менеджмент зарядки. Сподіваюся, що ви готові до нового робочого тижня. Сьогодні понеділок, початок в такому стандартному, да, загальному розумінні цього слова. І сьогодні хочу поговорити з вами про звички, про міфи і про те, як іноді, коли ми хочемо в своє життя провадити щось нове, те, чого раніше ми не робили або робили якось несистемно, да, дещо по частиночкам, то хочу показати, як проти нас працює те, що зовні. Да? І сьогодні про міфи тайм-менеджменту. Я сподіваюся, мене добре чути і видно. І почнемо. Тож, знаєте, сьогодні хочу поділитися тим, що я вже десь тиждень впроваджую в своє життя таку нову звичку, і я відчуваю, як мені то тяжко. Це не те, що я звикла робити, це не та звичка, яка одразу може дати розуміння, що мені з того буде. Да? Це не очевидний результат, він такий трішки віддалений. І тим складніше мені якось донести до самої себе, як не дивно, чому я маю це робити. Доброго ранку! Приємно, що ви приєднуєтесь, приємно, що ви з нами в такий ранній час. Тож, і якщо я вважаю себе напівсистемною людиною і мені важко проходити через процес впровадження, і багато факторів заважають, і в мене вже дві тисячі п'ятсот тисяч разів було бажання, я не хочу, мені це не потрібно, я не бачу результату, <laughs> давайте це не будемо робити. І потім я зупиняюся і згадую, а навіщо я це захотіла впровадити в своє життя? І я розумію, що мені потрібно десь вийти за рамки тих схем, шаблонів, до якихось я звикла. І ця звичка, вона дає мені таку можливість. Тож, як міфи про тайм-менеджмент впливають на нашу здатність, бажання і намір планувати? Давайте згадаємо найпоширеніші, якщо ви згадаєте щось із свого життя, да, те, що ви чули, діліться, будь ласка, тому що в мене є інформація з однієї сторони, якщо у нас буде таке всебічне обговорення, це буде дуже круто.
Тож, тайм-менеджмент – це складно. Напевно, всі це чули, да, і це перший міф. Але коли ми чуємо слово тайм-менеджмент в перекладі з англійської керування часом, відразу якісь такі схеми, проекти вимальовуються, можливо, в голові. У мене так було колись, да? І кажуть, ні, це складно, мені воно не потрібно. Мені щось таке на раз, два, три, і тоді, щоб воно впевнено, точно працювало, і тоді все буде, ну, це я можу запровадити. Але коли ти е, знаходиш для себе систему, яка по поличках викладає тобі, що за чим і для чого робити, це становиться вже не так складно, і ти розумієш, для чого це ти робиш. Складно все, що нове. І оце мій приклад з новою звичкою, незвичною для мене, да, він дуже яскраво показав і мені в тому числі, що все, що нам невідомо, по-перше, перша думка – це, це складно і це мені не потрібно. А я перефразувала, дозволила собі перефразувати, а чи дійсно це мені не потрібно? А якщо це я впроваджу до свого життя, які зміни на краще мене чекають? І тоді це вже цікавіше. Тож, а далі, те, що ми дуже багато чуємо командою, що тайм-менеджмент – це життя за графіком, роботизоване, механізоване, і немає спонтанності і відчуття природності плину, природнього плину часу. Слухайте, друзі, ну, якщо говорити про якусь роботизацію, хто створює план на день? Да? Хто займається плануванням вашого дня? Ви. Тож, якщо ви собі створили такий план на день, де немає якогось залишку часу, проміжку часу на творчість, то ви маєте такий результат. Це перше, що приходить на думку. Насправді, оскільки людина створює сама собі плани, і людина може залишити свідомо час на творчість. Якщо ми цього не робимо і е, кажемо всім впевнено, авторитетно, що тайм-менеджмент – це все дуже-дуже е, без спонтанності, без творчості, ну, слухайте, а чого ми так вирішили? Задумаємось, да? Далі. Що ще таке мені згадалося з міфів про тайм-менеджмент? Це, що стосується мам, молодих мам, може, здебільшого, тайм-менеджмент і маленька дитина несумісні.
От тут зовсім не погоджуюся, тому що у нас дуже багато успішних випускниць наших тренінгів, і це є прямий доказ, тому що тайм-менеджмент і материнство сумісні. Якщо подивитися в узагальнено, хтось каже, дитина постійно щось, щось в свій, свій графік, да, і як підлаштувати. Але ж, якщо ти знаєш оцей напівспонтанний графік дитини, то ти можеш свій графік вибудувати навколо цього графіку. І це, напевне, найлогічніше припущення, що можна зробити. І таким чином і в тебе є в життя, і в дитини є стабільні точки, і у вас є плани. Да? У тебе є плани, як у матері, і ти не відчуваєш, що постійно десь просто реагуєш на ситуації. Да? Щось сталося, реакція, щось сталося, реакція. Це не дуже, напевно, приємний досвід, як мені здається. Тому е, потрібно замислитися, як вибудувати свої плани навколо планів дитини. Що ще? Е, знаєте, ще от така найпоширеніший міф, напевно, це найпоширеніший. Я багато чого не встигаю, я хочу встигати більше, але в мене немає часу займатися плануванням або тайм-менеджментом. Я дуже круту асоціацію знайшла в літературі, коли людина, море, да, човен має дірку, і сидить людина, вичерпує цю воду рук, власноруч, да, руками, і кажуть, слухай, ну та зупинись ти на хвилинку і просто а, замкни цю, цю, цю дірку якоюсь там річчю, да? Але потрібно зупинитися. І він продовжує виштовхувати воду і каже, мене немає на то часу, що ви мене відволікаєте дурницями? У мене така, знаєте, безмовна сцена. Ми не можемо зупинитися іноді на хвилиночку, щоб здобути значно більше часу. Насправді, якщо ми вкладаємо десять-п'ятнадцять хвилин в планування свого дня, натомість ми отримаємо декілька годин. Тому що ми не відволікаємося на те, щоб згадати, подумати, що потрібно. У нас є каркас. І на цей каркас ми вже нанизуємо найважливіше і дивимося, чи можемо реагувати адекватно, без якогось стресу на те, що прилітає зовні, те, що не було прописано. Тайм-менеджмент тільки про роботу, так, і це про те, що тайм-менеджмент не підходить звичайним людям. Це те тільки про те, що бізнесмени мають плани, всі успішні люди планують, а в мене ж немає бізнесу, в мене немає компанії. Я обійдуся без тайм-менеджменту. Але Це не тільки про те, що планувати робочий час, а це що для того, от чому, а, ще один міф згадала, поки не вилетіла думка, тайм-менеджмент не для, не для творчих людей, він тільки для логіків. І тут хочу наголосити на тому, якщо ти щось починаєш, і це кидаєш, і в тебе створюється такий ланцюжок, що це не для мене, бо воно для мене не спрацювало, і значить воно не працює загалом. Да? Але якщо дійти до кінця і е, проаналізувати, що саме було на заваді у цьому е, зламу плану, тоді можна дійсно зробити висновок, як адаптувати наявну систему, щоб вона працювала саме для вас. І для творчих людей тайм-менеджмент навпаки міг би дати підтвердження їх здобуткам. Якщо ти митець, то ти сьогодні написала десять сторінок нової книги. Якщо ти фотограф, в тебе є розклад запланованих фотосесій, і це про успіх, і це про підтвердження потрібності нашої справи, і про підтвердження здійснення е- і вивільнення цієї творчості вже на папері в фізичний світ. І це не просто про задачі дня навіть, да? Це про більше, це про а, ті цілі, до яких ви можете йти завдяки плануванню. Або навпаки, якщо не фіксувати перемоги і трішечки так зневажливо говорити, що це лише десять сторінок, тоді і планувати не хочеться, тому що це лише десять сторінок. А якщо це десять сторінок, а всього ти запланував сто, і тобі залишилося ще, якщо це перші десять сторінок, ще дев'ять разів по десять, і це вже норма, і це вже твір, і це вже перемога. І от це передчуття, тому що залишилось зовсім трішечки перед тим, як можна буде побачити витвір, витвір мистецтва. Тоді тайм-менеджмент, він взагалі підходить до творчих людей. Отакі міфи сьогодні згадала, і сьогодні те, що хотіла вам розповісти, і, як завжди, закликаємо вас сьогодні згадати, до яких цілей ви хочете прийти. Давайте на ближчі пару місяців, адже ми вже знаходимося напередодні Нового року, і це такий магічний час, як перехід, да, з року в рік, і завжди хочеться щось змінити, щось привнести, щось згадати, підбиття підсумків і планування нового. І тим більше сьогодні можна згадати, чого хотілося, а чого ще не встигли зробити. А час є. У нас ще більше як два місяці, насправді, друзі. Тож, давайте створимо самий-самий такий класний план на день сьогодні. Пропишемо всі задачі, Порахуємо час на кожну задачу. Подивимося, чи всі сфери життя, які нам важливі, є у нашому фокусі сьогодні. Підсумуємо тайм-калькуляцію і впевнимося, що ми не вийшли за рамки двадцяти чотирьох годин. Розставимо пріоритети, виходячи з тих цілей, які ми хочемо досягнути ще в цьому році, можливо, да? І, звісно, що ми повинні врахувати форс-мажори, тому що якщо ми залишаємо час на форс-мажори потрішки в кожній сфері нашого планування, тоді в нас не буде того стану, що не вийшло, це я такий, тому що для мене планування не працює. Ми просто гнучко подивимося, як перемкнутися на іншу задачу або як гнучко перенести е, частинки нашого плану, да, тому що план то є каркас, і це не є жорстка одиниця, і ми можемо жонглювати частинами нашого плану в розрізі двадцяти чотирьох годин. І після того, як ми зробимо всі ці дії, переходимо до малювання маршруту дня. І це найкраще відображення наповнення нашого дня. І це найкраще відображення, чи все ми прорахували і чи, чи все ми врахували, щоб не було стресу, щоб була якісь радісні душевні події в нашому дні. І чи достатньо ми виділили часу на відпочинок, щоб бути в ресурсі. Тому що все це важливо і все це такі маленькі цеглинки до, насправді, нашого щастя в кожному дні. А хто не знає, що таке тайм-калькуляція, що таке маршрут дня і як ладнати з форс-мажорами, ми запрошуємо до наших тренінгів. На нашій сторінці завжди є актуальний розклад, тож, якщо вам цікаво дізнатися більше про наш розклад найближчих навчальних програм, пишіть в коментарях під зарядку тренінги, і ми зв'яжемося з вами і розповімо детальніше про наші найближчі події. А я вам бажаю натхненних планів, гарного дня, гарного настрою і до зустрічі на нашому каналі.